Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Сьогодні разом із вами ми з вами будемо плести ось таке сердечко. Два прапори. Ось так. Для виготовлення такого сердечка нам потрібен бісер. Бісер я використовую чеський номером 10. Кольори, які нам потрібні. Блакитний колір 63 30 нам потрібен. Жовтий колір у мене 161 83. Білий колір 46 102 93 190. Далі нам потрібен наповнювач. У мене такий наповнювач холофайбер. Також ножички, нитки титан номером 100, біленькі, голочки. У мене голочки ось такі, номером 10. Готуйте матеріали і почнемо плетіння. Беремо ниточку приблизно метру. Набираємо на голочку блакитна, жовта, блакитна бісеринка. Підтягуємо донизу нитки. Проходимо знизу вверх через 3 бісеринки. Підтягуємо нитку і зав'язуємо 4 вузлики. Зав'язали ми вузлик. Далі проходимо голочкою через блакитну бісеринку, щоб ми могли сховати вузлик. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі ми набираємо дві білі бісеринки. Проходимо через блакитну бісеринку з протилежної сторони. Ниточка в нас виходить зверху, ми проходимо знизу вверх. Підтягуємо нитку. Ось так у вас має вийти. Далі ми проходимо голочкою через жовту бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо одна жовта, одна блакитна. Проходимо голочкою через наступну бісеринку, блакитну. Підтягуємо нитку, поправляємо бісеринки, повертаємо наше плетіння. Проходимо голочкою через білу бісеринку.
Підтягуємо, набираємо дві білі і проходимо наступну білу бісеринку. Підтягуємо нитку, поправляємо бісеринки. Далі проходимо голочкою через дві жовті бісеринки. Набираємо одна жовта, одна блакитна. Проходимо через блакитну бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі набираємо одна блакитна бісеринка, проходимо через білу бісеринку. Дві білі набираємо, проходимо через наступну білу, поправляємо бісеринки, набираємо одна жовта, проходимо через дві жовті бісеринки, одна жовта, одна блакитна. Набираємо, проходимо через блакитну бісеринку, блакитна, проходимо через блакитну бісеринку, одна червона, проходимо через білу, дві білі, проходимо через другу білу, одна червона, проходимо через жовту, одна жовта, проходимо через дві жовті, завершуємо ряд. Одна жовта, одна блакитна набираємо. Проходимо через блакитну бісеринку. Повертаємо, набираємо одна блакитна, проходимо через блакитну, друга блакитна, проходимо через червону, одна червона, проходимо через білу, дві білі, проходимо через другу білу, червона, проходимо через червону, жовта, проходимо через жовту, друга жовта, проходимо через дві жовті бісеринки.
Підтягуємо нитку. Одна жовта, одна блакитна. Проходимо через блакитну, блакитна, проходимо через блакитну, друга блакитна, проходимо через блакитну, червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через білу, дві білі, проходимо через другу білу, червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через жовту, жовта, проходимо через жовту бісеринку, друга жовта набираємо, проходимо через дві жовті, завершуємо ряд. Одна жовта, одна блакитна, проходимо через блакитну, блакитна, проходимо через блакитну, друга блакитна, проходимо через блакитну, третя блакитна, проходимо через червону, червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через білу, дві білі, проходимо через білу, другу, червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через червону, жовта, проходимо через жовту, друга жовта, проходимо через жовту, третя жовта, проходимо через дві жовті. Завершуємо ряд. Одна жовта, одна блакитна, проходимо через блакитну, перша блакитна, проходимо через блакитну, друга блакитна, проходимо через блакитну, третя блакитна, проходимо через блакитну, перша червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через червону, третя червона, проходимо через білу, дві білі, проходимо через другу білу, Перша червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через червону, третя червона, проходимо через жовту, перша жовта, проходимо через жовту, друга жовта, проходимо через жовту, третя жовта, проходимо через дві жовті бісеринки. Завершуємо ряд. І так, друзі, у нас з вами має вийти по 6 бісеринок в рядку. Та, як ви вже знаєте, ми ось цих дві бісеринки не рахуємо по сторонах. Ось вона жовта, блакитна і дві білі. Рахуємо: перша червона, друга, третя, четверта жовта, п'ята і шоста. Три жовтих і три червоних. І те ж саме з цієї сторони. Три блакитні і три червоні. Ось. Це ми завершили плетіння половини сердечка. Далі ми будемо переходити з вами плести до двох половинок. Складаємо нашу половинку ось так навпіл. У нас з цієї сторони жовто-блакитна сторона, ось тут червона, біла, червона. І так, склали ми навпіл і проходимо через білу бісеринку. Далі нам потрібно проплести 4 рядочки по 8 бісеринок. В нас тут вони кольорові, тому слідкуйте, будьте уважні. Так, набираємо червона, проходимо через червону. І так, перша червона є, друга червона набираємо, проходимо через червону, третя червона, проходимо через червону. Далі перша жовта, проходимо через жовту. Друга жовта, проходимо через жовту. Третя жовта, проходимо через жовту. Четверта жовта, проходимо через жовту. Далі ми набираємо одну білу. Перший рядок, я забула вам сказати, у нас ось тут з'єднання йде білої частинки, тому ми маємо одну бісеринку набрати білу. Ось так. І проходимо через білу і червону бісеринку, завершуємо ряд. А далі в нас буде йти по 4 червоні. Набираємо червона перша, проходимо через червону, друга червона, проходимо через червону, третя червона, проходимо через жовту, Перша жовта, проходимо через жовту, друга жовта, проходимо через жовту, третя жовта, проходимо через жовту, четверта жовта, проходимо через білу, четверта червона, проходимо голочкою через дві червоні, завершуємо ряд. Два рядки ми вже проплели. Далі набираємо перша червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через червону. Так, далі жовта набираємо, проходимо через жовту, друга жовта набираємо, третя жовта, четверта жовта і четверта червона. Ні. Раз, два, так. Третя червона і четверта червона набираємо і проходимо через дві червоні бісеринки. Останній рядок. Так, перша червона, друга червона, проходимо через жовту. Жовта перша набираємо, друга жовта, третя жовта, четверта жовта, проходимо через червону. Далі в нас йде третя червона, проходимо через червону і четверта червона, проходимо через дві червоні бісеринки, завершуємо ряд. І так, ось у нас перший ряд біла бісеринка, другий ряд жовта червона, третій ряд червона і четвертий жовта і червона. Далі ми йдемо на зменшення. Набираємо одну червону, проходимо через червону і жовту бісеринку. Одна жовта, набираємо, проходимо через дві жовті. Друга жовта, проходимо через жовту і червону. Одна червона, проходимо голочкою через три бісеринки, будьте уважні, ось перша червона і дві червоні, ось разом, через три бісеринки проходимо голочкою, завершуємо ряд. Далі набираємо одна червона, проходимо через жовту. У нас в рядочку 4 бісеринки, як ви вже знаєте, і ми набираємо теж 4 бісеринки. Далі набираємо одна жовта, проходимо через жовту.
Одна жовта, набираємо, проходимо через червону. Остання бісеринка червона і проходимо голочкою через дві червоні і одна жовта. І проходимо по кругу по цих бісеринках, щоб ми закріпили наш кутик, нашу половинку сердечка. Проходимо по кругу. Так, коли ми пройшли, ось у мене з цієї бісеринки виходить нитка. Далі ми проходимо через дві жовті, підтягуємо нитку. Далі зробимо один з вами вузлик, закріпимо нашу половинку. Проходимо під ниточку між бісеринки, у нас така петелька. Проходимо в цю петельку два рази і затягуємо ниточку. У нас виходить вузлик. І проходимо далі по бісеринках. Ось три жовті. Підтягуємо нитку, щоб наш вузлик сховався, і проходимо через блакитну бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. Перша наша половинка з вами готова. Ось так. Далі беремо наповнювач, який ви маєте, і наповняємо нашу половинку. Так, наповнили. Якщо у вас зайвий такий пух, можна трішки обітнути його. Так, поки що достатньо. Так, починаємо плести другу половинку. Точніше, починаємо плести другу частинку сердечка. Так, у нас нитка виходить з блакитної бісеринки, значить ми набираємо блакитну бісеринку. Перша блакитна, друга блакитна, третя блакитна, четверта блакитна, проходимо через червону. Далі, як ви знаєте, перший ряд у нас йде три червоні і одна біла. Так, перша червона є, друга червона, Третя червона, проходимо через білу бісеринку і набираємо одну білу, проходимо через дві блакитні бісеринки. Проходжу по одній через дві. Ось так завершили ряд. Далі перша блакитна набираємо, друга, третя. Далі перша червона, друга червона, третя червона, четверта червона, проходимо через білу бісеринку, яку ми набирали. І четверта блакитна, проходимо через дві блакитні. Завершуємо другий ряд. Далі третій ряд, перша блакитна, друга блакитна, третя блакитна, проходимо через червону, перша червона, друга червона, третя червона, четверта червона, проходимо через блакитну бісеринку, четверта блакитна, проходимо голочкою через дві блакитні бісеринки. Завершуємо третій ряд. Четвертий ряд, перша блакитна, друга блакитна, перша червона, друга червона, третя червона, четверта червона. Далі третя блакитна, проходимо через блакитну. І четверта блакитна, проходимо через дві блакитні. Далі ми наповнюємо ще трішки нашу половинку сердечка. Далі йдемо на зменшення. Набираємо одна блакитна, проходимо через блакитну і червону бісеринку. Одна червона, проходимо через дві червоні. Друга червона, проходимо через червону і блакитну.
Друга блакитна. Проходимо через одну блакитну і ще дві блакитні. Ось так, завершуємо ряд. І у нас з вами вийшло ось дві блакитні і дві червоні. І між них ми маємо ще по бісеринці пришити. Набираємо одна блакитна, проходимо через червону. Одна червона, проходимо через червону, друга червона, проходимо через блакитну, і друга блакитна, проходимо голочкою через дві блакитні і одну червону. І проходимо по кругу декілька разів і закріпляємо по кругу нашу ниточку і ховаємо її. Кріплення чіпляєте самостійно. У мене відео багато є, де я показувала. В цьому майстер-класі я кріплення вже не буду показувати, як чіпляти. Ось так пройшли ми і виводимо ниточку по бісеринках і зав'язуємо вузлики. Друзі, хто ще мене питав, як міняти нитку, коли закінчилася в процесі плетіння сердечка. Хоча ви ховаєте нитку так, як ми ось зараз ховаємо, і берете нову ниточку, зав'язуєте на ниточці один вузлик, проходите через бісеринку, до прикладу, через дві бісеринки ви пройшли з вузликом, і далі знову зав'язуєте вузлик, робите петельку між бісеринки, ось, і проходите далі по бісеринках. І так декілька разів, і далі проходите по бісеринках до того місця, де ви зупинилися, де у вас закінчилася ниточка. Якось так. Можливо, зрозуміло пояснила. Не знаю. Та як ось намисто ми плетемо силянки, то це те ж саме. Та ж сама схема і в сердечку міняти. Ось так, ще один вузлик пров'яжу і все, можна нитку обрізати. Все, і проходимо через бісеринку. Так, відрізаємо нитку.
Так, чіпляємо голочку в другу ниточку, яку ми залишали на початку плетіння. І теж ховаємо ниточку. Ось у нас виходить з блакитної бісеринки. Ми проходимо, до прикладу, через дві бісеринки. І далі вверху під ниточку, ось ниточка, і зав'язуємо вузлика. Підтягуємо. І ось проходимо ще через декілька бісеринок. Ось так підтягнули. І все, можна обрізати ниточку. Ось і сердечко наше готове. Ось, і можна чіпляти застібки. Ось я ось тут з блакитної сторони буду чіпляти, так як наш прапор йде блакитно-жовтий, тому я буду блакитну сторону. Ось, і тут у нас ось такий теж схож, теж прапор. Ось так.